Хто полюбляє солодощі, схожі на козинаки, для вас рецепт з вівсяних пластівців. 250 г вівсяних пластівців, різані грецькі горіхи, соняшникові зернята відправляємо на суху пательню. Смажимо весь час помішуючи на маленькому вогні, щоб не пригоріли, 10 хвилин. Викладаємо це все у миску і на тій самій пательні беремо 80 г вершкового масла, 2 столові ложки цукру, 1-2 хвилини на невеличкому вогні, щоб розпустився цукор. Виливаємо в миску до просмажених пластівців з горіхами та зернятами. Сюди ж викладаємо 100 г меду, додаємо різані родзинки та курагу. Усе добре перемішуємо та забула ще додати 1/3 чайної ложки солі. Скляну форму змастимо трохи олією, викладаємо усю масу. Дуже щільно її утрамбовуємо, ось так ложкою, щоб не залишалося ніякого вільного місця. І всього на 2 години ставимо до холодильнику. Виймаємо з холодильника, нарізаємо та й смакуємо. Нарізається без проблем, дуже смачно та корисно.